Розповіли полонені, що насправді від дрона ти в бронежилеті не врятуєшся. Але можливість перебігти швидко посадку і заховатись в кущі у тебе лишається. І вони можуть дозволити собі без бронежилета, тільки з автоматом, перебігати швиденько-швиденько. Вони потім броню підбирають з своїх загиблих і далі продовжують штурмувати.
Тобто це гра. Це така собі гра в російську рулетку. Добіг – добре, не добіг – погано.
Це гроші. Слухай, це робота, їх робота за гроші. Да, це російська, у них це, ну, там в більшості е, не російська рулетка, там нету шансів. В російській рулетці там шість шансів. сім, сім набоїв, шість шансів вижити. А тут немає шансів просто. І були такі випадки, коли, наприклад, вони тягнуть драбину, щоб пере, перейти протитанковий рів, біжуть з драбини, вона не фарбована, вона блищить на все поле, посеред поля два е, біжуть, е, падають, е, гинуть. І за три години наступні підбирають драбину, біжуть далі.